Добрий день, шанувальники мого каналу. Хочу вам сьогодні розказати про ту цибульку, яка вже починає у нас проростати. Ось я пішла на горище, у мене там зберігається цибулька, там прохолодно, вона не так швидко починає псуватись, але ж все ж таки вже потепліло, на вулиці вже плюсова температура, зараз лютий місяць, середина лютого, то вже починає тепліти. Звичайно, цибулька в нас починає проростати за рахунок потепління. Чому вона починає проростати? Ну, тепло – це перший признак. По-друге, вона починає трішки підгнивати. Всередині починається процес підгнивання, вона зволожується, і за рахунок тепла і вологи вона починає проростати у нас цибулька. Деякі господині таку вже цибульку викидають. Я її не викидаю. Що я роблю? Беру звичайний такий контейнер, беріть, який у вас є, щоб вода не витікала з нього, щоб він не промокав. Складаю цю цибульку. Отак гарненько складаю. Вона вже так гарно попроростала. Ось так складаю. Ну і, звичайно, другу сторону так само буду складати. І заливаю її звичайною водичкою. Ось так, щоб було покрита цибулька, нижня частинка, звідси підуть корінці. І через деякий час, от я вже так робила, бо ж заходжу періодично, беру цибульку, яку потім вживаю. І вона за тиждень, за 2 тижня, ось така у вас виросте зелена цибулька. Буде вам на салатик. Будете вживати її, можна її потім буде отак зрізати, зелененьке використовувати, і вона буде відростати. Це друге життя, як я кажу, цибульки. Щоб її не викинути, буде вам зелене. Користуйтесь таким методом, не викидайте, і буде вам смачний салатик. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!